Привіт! Якщо ти шукаєш заробіток, повір, ти знайшла те місце і ту людину, яка тобі допоможе цього добитися. Дохід. Можна отримувати додатковий з легкістю, це якби особливих зусиль для цього не потрібно прикладати. І можна мати гроші, які, якби суми, які дорівнюють зарплаті, яку отримують наші люди, скажімо, там заводи, фабрики, склади, там якісь прибирання, ну, якби такі роботи, де працюють більшість наших жінок. Ну і можна мати вже серйозні гроші, тобто це вже будувати бізнес, ну, але це вже пізніше, кому цікаво. Кожен вибирає, хто що хоче. Можна працювати на продажах. От продажі – це якби перший, перший варіант, з якого ми всі починаємо. Я теж починала з продаж. Зараз продажами я вже практично не займаюся. Я запрошую людей і якби їх навчаю. Це мій напрямок, я його вибрала сама свідомо. Ти можеш обирати, що подобається тобі. Значить, дохід, який можна гроші заробляти? Можна заробляти сто євро, можна заробляти двісті, можна заробляти п'ятсот, можна заробляти тисячу. В перший рік більше тисячі, ну, ти навряд чи заробиш, хоча, ну, хто його знає, можливо, зробимо з тобою, поб'ємо всі рекорди, приходь, попробуємо. Ну, тобто, більше тисячі гривень поки що якби не загадуємо і про них не говоримо. Говоримо про такі гроші від ста до тисячі євро. Значить, як такі гроші заробити? Дуже просто. Говорю, знову ж, в першу чергу продажі. Продажі по системі дропшипінг по всій Європі. Тобто самого продукту ти не закуплюєш, в нього гроші не вкладаєш, його вдома не тримаєш. Ти є, по суті, посередником між продуктом і між клієнтом. Твоя робота – прийняти проплату і оформити замовлення. Ну, але перед тим ти спілкуєшся з клієнтами, ведеш переписки, там, зізвонюєшся, можливо, якимись голосовими обмінюєтеся. Як це робити, я навчаю. Якщо в тебе є досвід, то супер. Тобі буде якби стартувати легше, починати буде легше. Е, на рахунок навчання. Доступ до навчання отримують е, ті люди, які пройшли процедуру реєстрації. Реєстрація в компанію безкоштовно. І далі активували кабінет. Активація кабінета – це перший заказ, який ми робимо для себе на три-п'ять продуктів з нашого асортименту. Ми це робимо всі, я це теж робила. В кожній із компаній є така активація. Тобто це, по суті, плата за мою роботу. Я цього не приховую. І плюс це можливість тобі почати активно вести сторінку. Тому що наше навчання, воно націлено на роботу більше в Фейсбуці, в групах Фейсбуку і в чатах груп Фейсбуку. І ось більшість людей з Фейсбука, з груп, вони переходять на сторінку і вони спостерігають, вони дивляться.
І для того ми ведемо сторінку, ми на ній показуємо, що якби ми чесні продавці, ми ніякі там не аферисти, не обманщики. Показуємо відгуки на продукцію і показуємо, як ми продуктом періодично користуємося самі. І люди, якби під враженням цього всього, потихеньку починають робити замовлення. Тобто якийсь відсоток людей готовий відразу зробити замовлення, а ще більше відсоток людей за нами спостерігає. От якщо тобі цікаво, можеш перейти на мою сторінку, подивитися, як я працюю, якби із сторінки. Я в інтернеті вже третій рік, от якби поміняла декілька компаній, в цій компанії я м, трошки більше року. На цей, якби за цей час я вийшла на дохід плюс-мінус тридцять тисяч гривень. У мене є дівчата, які отримують навіть більше мене. Гроші ви будете отримувати зарплату в валюті тої країни, де ви знаходитесь. Так що, якщо вам цікаво, якщо у вас є в день дві-три години якби вільних часу, якщо вас, можливо, не влаштовує те, як ви живете, може ви в декреті, може якби нема можливості тяжко працювати, чи десь там живете в якомусь селі, в якомусь хуторі, де немає робіт, приходьте, попробуємо. <laughs> Я говорю, для початку заробимо якихось сто-двісті євро, а далі будемо бачити, як, і будемо думати, як нам вийти на п'ятсот, на тисячу. Тобто відразу в перші місяці я вас не буду обманювати і тисячу євро вам не буду обіцяти, але їх заробити реально тільки через декілька місяців. Якби все реально, все можливо, тільки не відразу. Так що, якщо у вас є трохи терпіння, якщо у вас є трошки часу, у вас є бажання заробляти і поміняти життя, будь ласка, пишіть мені, ми з вами зізвонимося, спишемося і якби все обговоримо.